Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді міський складний велосипед Comanche Lago S3. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда 14,45 разом з заводськими педалями, крилами, багажником і в повній повній комплектації. Велосипед призначений для людей зі зростом від 145 до 195 см. І руль, і сидіння регулюються по висоті. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Nexus на 3 передачі. Детальні фото, як виглядає велосипед в складеному стані, ви побачите відразу після відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни на одну зірочку Comanche Q36. Задній перемикач Shimano Nexus на 3 передачі. Комфортне сідло для міської їзди Comanche. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже зручний велосипед для швидкого пересування по місту і також з можливістю пересування в транспорті. Не займає багато місця і легко поміщається в багажник автомобіля. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!